Студія образотворчого мистецтва «Charivna palitra» запрошує на онлайн-урок. Всім привіт! Сьогодні я запрошую вас на відеоурок. Наближається весна, ну і, звичайно, будемо малювати першоцвіти, проліски. У мене листочок А чотири горизонтально розміщений. Особливо малювати олівцем ми, мабуть, сьогодні нічого не будемо. Нам треба знайти ось цю пляму, такий овальчик, скажімо, да, легенько я так промалюю його, де буде розміщуватися наш, наш центр нашої композиції. І у нас там буде така, такий кущик, так скажемо, да, дуже-дуже багато-багато листячка у нас, коли проліски виходять, вилазять з-під землі, вони випускають дуже такий густий, густий кущик, да, зелені. Тобто ми робимо таку імітацію збільшен-, збільшеного варіанту. Наш кущик на передньому плані. Ну і там мають з'явитися квіти. Проліски, як правило, мають по три пелюстки. Я, якщо чесно, їх не буду промальовувати всі. Ось так, да? Кажу, що вони у нас тут є, тому що це набагато легше зробити фарбою, ніж олівцем. Так, тому приблизно ми намалювали олівцем нашу композицію і далі переходимо до роботи фарбами. Ну що, починаємо ми нашу роботу з малювання фону. Для цього я візьму великого пензлика, водичку і просто водичкою починаю змочувати наш листочок. Змочую я тільки фон навколо нашого кущика. Ретельно, ретельно, дуже швидко це потрібно робити, для того, щоб наш листочок не зіпсувався і ми встигли на ньому щось намалювати. Кущик я не чіпаю, тільки трошечки між якимись там травиночками, між якимись листочками я трошечки додам води. Далі, після того, як весь листочок наш намочений, ми беремо фарбу. Якщо у вас є акварель, то ця фарба ідеально підійде для цієї техніки. У мене гуаш, я беру зовсім-зовсім трошки на пензлика.
фіолетовий, синій колір і ставлю такі невеличкі плямочки, і ми бачимо, що фарба сама розтікається. Якщо погано розтікається, то можна додавати ще, макати пензлика у воду і прям так мокрим пензликом зверху, да, зверху фарби ставити такі кляксочки, такі крапочки водяні. Да? Тобто я нічого не розтираю, не малюю там зліва направо або ще якось там якимось там рухами. Тобто я ставлю тільки крапочки або фарбою, або водичкою. Да? І наш фон дуже-дуже швидко так розтікається, фарба тече куди їй хочеться, я нічого не контролюю. Звичайно, це можна робити не тільки пензликом, можна брати шматочок губки або якісь спонжики спеціальні, можливо, в когось є художні. Можна взяти, можливо, шматочок вати і теж робити такі кольорові відбитки. Тобто можна фантазувати і використовувати ще й підручні матеріали. Ну і трошечки крапочок я додам в центр нашого кущика між листочками, щоб десь там був, було видно теж фон, наше небо або ж, або ж сніг.
Після того, як фон вже готовий, малюнок потрібно обов'язково просушити, для того, щоб нічого не зіпсувати і не розмазати. Для того, щоб прискорити цей процес, можна використати фен.
Так, коли наш малюнок повністю висох, переходимо до малювання наших листочків. Я візьму зелену фарбу і змішаю її з синьою, для того, щоб у мене утворився такий темно-зелений колір. Можна додати трошки фіолетовий. Тобто такий сіро-сіро-зелений, да, якийсь сіро-блакитний з синім відтінком зелений. І починаю промальовувати ось такі довгі листочки, да? Малюю їх різної висоти. Це у мене задній план. Ось такі смужечки, так можна сказати, ми намалювали. Трошечки тут теж такі маленькі рисочки зроблю, крапочки.
Тепер я візьму іншого, іншого пензлика колоноподібного і буду брати зелену, яка в мене є, тобто вже яскраву, і так само зверху буду промальовувати ті ж самі листочки другим шаром. Я не обвожу, верніше, ті ж самі, да, я малюю нові зверху яскраві. І обов'язково додам передній план, таких трошечки коротких знизу, недовгих. Так. Тепер я в цю зелену фарбу візьму, ще змішаю її з жовтим, зроблю такий світло-салатовий. І на ось ці свої листочки, які ці яскраво, так скажемо, зелені, да, я ось тут я вже буду намагатися потрапляти зверху, додам світло на них. А десь можна намалювати і повністю новенький листочок, да? Десь ось тут на передньому плані прям зроблю новенькі листочки, повністю такі широкі. Так, такий яскравий-яскравий кущик у нас вже виходить. І ще візьму чисту жовту фарбу, мені хочеться весняного сонечка, і декілька таких мазочків зроблю вже чисто жовтою фарбою.
Так само ми можемо дати трошечки просохнути нашому малюнку, для того, щоб нічого не розмазувалося. І далі ми будемо малювати наші квіточки. Я візьму ще раз зелений, зелену фарбу і трошечки деякі гілочки, можливо, я ось тут вгорі намалюю цю гілочку, звідки в мене буде квітка. Да? Там всередині у нас стільки багато зелені, що там я не буду цим займатися, не буду їх промальовувати, вони там не, не потрібні, бо ми їх не будемо бачити, ми не будемо бачити, вони будуть у нас всі-всі з листочками об'єднані. Да? А ось тут так по краю, ось такі тоненькі деякі лінії зелені, я все-таки покажу, що ось у мене там буде видно листочок. А не листочок, а гілочка, на якій тримається квітка. Далі проліски, вони у нас білі, але на них видно трошки такий якби блакитний відтінок. Да? Що я буду робити? По-перше, для того, щоб малювати нам проліски, нам обов'язково потрібен зручний такий колоноподібний пензлик, який буде давати нам ось такий відбиток, да, нашої пелюстки. Я візьму спершу блакитну фарбу на пензлик, обітру її ось так об край палітри, тобто нам не потрібно багато. Так? І тепер візьму білу фарбу, прямо ось так виходить два кольори в мене, та, на пензлику, там всередині є блакитний. І тепер що я роблю? Я просто ставлю відбиточки, тобто ось цей мій пензлик колоноподібний, він малює мені таку, такий свій слід, який мені зараз необхідний. Так? Беру ще білу. І ось так можна малювати по дві пелюсточки. Так, якщо погано видно блакитний, то я ще раз візьму на краєчок, ось і проведу.
Так, ще раз беру білу, беру білу фарбу і на краєчок візьму трошечки блакитної. Ось. І тепер малюємо раз пелюстка, два пелюстка і три пелюстка. Знову беру білу фарбу і на краєчок макаю в синю. Так, в кущику, да, малюємо раз, два. Якщо синьої мало, можна взяти ще. Можна брати фіолетову. Два, три. Раз відбиточок, два відбиточок, три відбиточок. Так, малюємо дуже-дуже багато квіточок. У нас їх дуже має бути такий наповнений цей кущик. Так, коли наші вже бутончики всі намальовані, я візьму ще зелену фарбу, таку, яка вона в мене є, і зверху на кожному бутончику так якби оформлю. До речі, можна трошки жовто, жовто-зелену, да? Ось так теж по два кольори буду брати на пензлик. І буду робити ось такі маленькі ці. І ось тепер буду дивитися, чи потрібні, чи ні мені пагони. Так? Можливо, десь буду промальовувати якийсь зелений, тоненький такий пагін, на якому мої квіточки тримаються. Можливо, десь воно не потрібно.
Так, ну я додала декілька буквально. Там, де в мене ось по краю, да, знову таки видно, що виглядає. Трошки промалююсь тут ще додам маленьких таких мазочків. І візьму ще білу фарбу і трошечки попромальовую знизу, щоб охайніше мій низ виглядав, наче як сугробчики, да? Такими теж уже крапочками. Якщо у вас там, можливо, дуже блакитний фон вийшов, то теж можна знизу ось так додати білих плям вже, коли робота готова. Так. Змішаю ще зелену з білою. І теж на передньому плані декілька зроблю таких мазочків для того, щоб відокремити мої листочки, щоб їх було саме ті, що на передньому плані, краще видно. Але це вже робити не обов'язково. Все, наша робота готова. Малюйте із задоволенням і надсилайте мені свої роботи.